Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, як створити організацію, тобто почати роботу з вашою один ес і почати роботу з вашим підприємством саме в вашій бухгалтерії для України два нуль або БАС бухгалтерії. Для того, щоб розпочати роботу, заходимо в головне меню, у мене це клік-меню, довідник організації. При першому відкритті ви побачите пусті, пустий довідник, в якому ви е, мусите створити свою організацію і заповнити повністю всі дані, максимально можливі дані. Сьогодні ми з вами розглянемо основні з них, які вам необхідні будуть при початкові роботи. Тим не менше, в подальшому вам необхідно буде їх дозаповнювати, і ми час від часу в інших відео будемо торкатися цього довідника і дещо тут удосконалювати. Я натискаю кнопку Create, ви натискаєте кнопку Створити, в залежності від того, яка мова у вас вашої платформи. Може бути кнопка і Создать. Після натискання вам відкриється форма довідника організації, в якій вам необхідно буде почати вносити всі дані. Перед роботою з цією формою вам краще перед собою вже підготувати ваші реквізити рахунку в банку чи рахунків в банку, ваші реєстраційні дані в різних інстанціях і дані вашої інспекції податкової, для того, щоб ви могли її тут вказати. В основному ви повинні заповнити вкладку «Головне», вкладку «Коди», вкладку «Реєстрація», «Адреси», папка «Підписи», можливо, вкладка «Друк за необхідності» і інше. Краще вам її не зачіпати, вона стосується фредозвіту, це для тих, хто має фредозвіт, знову ж таки. Краще тут нічого не встановлювати, якщо ви не знаєте, що таке фредозвіт. Якщо ви його не знаєте, відповідно, ви ним не користуєтеся. Це додаткове е, програмне забезпечення, яке купляється е, додатково. <laughs> Починаємо з вкладки «Головне», де заводимо нашу організацію. Е, я назву її Барвінок.
ТОВ. Я спочатку назва-, написав назву, а потім організаційну правову форму без лапок, для того, щоб мені було зручно дивитися потім це в друкованих формах. Відповідно, в наступному полі повне найменування я мушу внести дані так, як ем, вони мають відображатися в первинних документах. Відповідно, я пишу товариство з обмеженою відповідальністю. Відповідальністю в лапках барвінок. Вказую юридична особа, відокремлений підрозділ – це фізична особа. Це важливо, оскільки від цього буде залежати, які е, поля ви мусите заповняти. Тому що якщо ви оберете там фізичну особу підприємець, з'являться е, поле для того, щоб підтягнути фізичну особу з е, довідника фізичні особи, відповідно код ЄДРПОУ поміняється на код Д Р Ф О. Е, тому обираєте правильно, бо це буде потім залежати для подальшої вашої роботи. Код ЄДРПОУ обов'язково вказуємо. Банківський рахунок створюється за допомогою посилання «Створити». От оце от сине. Нажимаємо, і нам виводиться до заповнення форма. Зараз воно мені так довго відкривається, оскільки проводиться перший запис е, моєї організації в базу даних. Ось відкрилася форма рахунка. Я ввожу, е, ну, тепер уже ай бі ен, я введу по старінки двадцять шість два нуль і декілька цифр, які мені необхідні. Для того, щоб ввести банк, не вводимо тут ем еф о і знайти банк за ем еф о. Це використовується тоді, коли у вас вже є енна кількість банків в вашому довідникові. При початку роботи з системою у вас їх немає, тому потрібно звернутися до довідника всі банки. Ось вони. Замітьте, відкрився мені довідник банків. Я можу банк створити самостійно, а можу його вибрати з е, класифікатора. Але класифікатор з'являється лише тоді, якщо його трохи розширити саме вікно.
Тоді можна нажати кнопку «Підбір з класифікатора», відклеїться класифікатор банків. Я обираю той, який мені необхідний. Ну, наприклад, Державний ощадний банк в місті Луцьк. І нажимаю кнопку ОК. Цей банк мені переноситься в мій довідник банків, і я вже можу його обрати як свій і зберегти. Банк, банківський рахунок для Еф Ес Ес підтягується відповідним чином, аналогічним. Оцей от маленький трикутничок, Show All, і тоді по схожій схемі до основного банківського рахунку. Префікс. Якщо ви коли-небудь зустрічали номери документів, наприклад, актів чи накладних, які починаються з букв, не з нулів, не з цифр, а з букв. Ось саме це називається префіксом. Я можу в себе поставити, що це в мене B і дефіс. Тобто всі номери документів у мене починатимуться з букви B і дефіс, а тоді будуть йти нулі. Нулі, ну і відповідні цифри. З цією вкладкою я завершив, натискаю кнопку Save для того, щоб зберегти дані, і переходжу до вкладки Коди. Тут ми заповняємо всі необхідні поля, які тільки ви маєте в себе в реєстраційних даних. Хтось має всі, хтось не має всі, в залежності від того, чим ви займаєтеся, яка ваша організаційна правова форма і який ваш рід діяльності. Єдине, що хотів би звернути увагу, це податкова інспекція. Як її правильно заповнити, буде зняти окреме відео. Тим не менше, важливо пам'ятати, що якщо ви цього правильно не заповните, у вас буде ем, проблеми з вивантаженням звітів. Тому шукайте наступне відео про заповнення податкової інспекції. А ми йдемо далі. Реєстрація. Тут також ем, декілька полів, які стосуються ваших реєстраційних даних. Ви їх переписуєте згідно ваших реєстраційних документів. Але якщо ви їх не заповните, в принципі, на бухгалтерський облік це ніяким чином не впливає. Але якщо ви подаватимете, формуватимете звітність з е, вашої е, один ес чи з вашого БАС, е, ці поля не відображатимуться у вас в цих звітах. Вкладка «Адреси». От тут бажано заповнити юридичну адресу. Якщо у вас така є, а у вас така є точно.
Її необхідно заповнити правильно. А, країна, ну, звичайно ж, Україна, індекс якийсь певний, ну не якийсь певний, а ваш справжній, місто, населений пункт. Тут не починаємо писати вручну, а натискаємо три крапки отут от на кнопку і заповняємо правильно. Львівська обл. Обл обов'язково дописуємо, в іншому ж випадку у вас буде появлятися просто слово Львівська. З районом і містом ідентична ситуація. Район в мене немає, тому що місто Львів. Якби це було село, дописуємо с, с крапочка і назву села. <clears throat> Окей.